Произвести некий такой технологический эксперимент, ну, скажем, такую высокотехнологичную дуэль 21 века. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником и посмотрим, что будет. Мы к такому эксперименту готовы. А готова ли другая сторона?
Путін розпочав свою найбільшу конференцію за рік і одразу видав неабиякого крінжа. По-перше, запропонував Заходу провести технологічну дуель: разом із Росією обрати об'єкт в Києві, по якому Росія вдарить орешником. Ну а західні сили ППО спробують його збити. Як вам такі хворі фантазії? Це, звісно ж, не все. Велику частину виступу він восхищався орешником, його мощю. В 1500 раз розповідав про те, що збити його неможливо жодними силами ППО, що існують у світі. Багато говорив про Курську область, скромно зауважив, що дати її звільнення поки назвати не може, але це, мовляв, неодмінно случиться. Путін, який обіцяв, друзі, Київ за 3 дня, Донбас до осені і ще купу просраних дедлайнів, схоже, вчиться на своїх помилках. І тепер не обіцяє росіянам нічого конкретного. Потерплять холопи. Але на фоні бойового прапора однієї з бригад російських окупантів Путін все-таки урочисто проголосив.
Загадывать вперед трудно и ни к чему, но происходит именно так. И мы движемся, как вы сказали, к решению наших первостепенных задач, которые мы обозначили в начале специальной военной операции.
Так двіжимося, що вже скоро третя річниця повномасштабної війни настане. До речі, цікавий факт. На відео під час пресконференції за Путіним стоять два раби і тримають прапор 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Раші, яку сьогодні Путін прославляє практично на всю Росію. Свого часу ці покидьки здійснювали злочини проти цивільного населення під час окупації Бучі і вихвалялися у мережі обезголовленням українського військового. Є й тривожні заяви, не те, щоб для нас був якийсь сюрприз, але треба пам'ятати і про це. Путін заявив, що Росія збільшує армію і силові підрозділи до 1,5 мільйона осіб. А ще що російські окупанти, друзі, повертають, у перекладі на людську мову, загарбують українську територію квадратними кілометрами. Війну проти України Путін назвав, готові? Двіжухою.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно.
Ужас, ужас.
Говорив Путін багато і про плани щодо відбудови окупованих територій. Про переговори з Україною Путін сказав, що Росія нібито всігда готова до переговорів і компромісів, але від переговорів відмовилася інша сторона. І вкотре нагадав про стамбульські домовленості, які нібито підтримала Україна, а потім передумала.
А мы всегда говорили, что мы готовы и к переговорам, и к компромиссам. Просто противная сторона, в прямом и переносном смысле этого слова, противная сторона отказалась от переговоров. А мы-то всегда к этому готовы. А результатом компромиссов, этих переговоров всегда являются компромиссы. Ведь мы же достигли договоренности по сути в Стамбуле в конце 2022 года. И, повторяю в сотый раз, украинская сторона парафировала этот документ.
Ми б могли плюнути на заяви хворого російського диктатора, друзі, особливо на ті, що стосуються мирних перемовин, але західні дипломати також дедалі частіше піднімають цю тему. Наприклад, радник Білого дому з національної безпеки пан Салліван заявив, що ідея залучення Китаю до переговорів між Україною та Росією не є божевільною. Цю пропозицію висунув Дональд Трамп, і вона вже обговорюється на міжнародному рівні. А спецпосланець США із війни в Україні Кіт Келлог заявив, що Київ і Москва нібито готові до переговорів. За його словами, Трамп зможе виступати посередником між Україною та Росією, бо зараз ситуація нагадує бій у клітці, коли обидва бійці хочуть здатися. Келлог каже, що війна Росії проти України перетворилася на війну на виснаження, росіяни завалюють великою кількістю солдатів, а потім ще більшою. Їхні втрати за час повномасштабного вторгнення у 5 разів більше, аніж втратили українці.
You're going to have a huge casualty level, and the casualty levels are around right now with Ukraine and Russia about 5 to 1. That's attrition warfare, and you never wanted to get into an attrition fight with the Russians. It's historically how they fight. That's how they fought in World War II.
Проте питання мирних перемовин викликає неоднозначну реакцію. Деякі лідери, зокрема президент Литви Гітанас Науседа, висловлюються категорично проти переговорів у нинішніх умовах. Чому? За його словами, Росія зараз має кращі позиції для перемовин, ну це очевидно, і не демонструє жодної готовності до справедливих домовленостей. І він наголосив, що спочатку Україна повинна стати сильнішою. Лише тоді переговори матимуть сенс.
Зробити світло системно працюючим можна лише тоді, коли елемент живлення, в даному випадку батарейки, працюють безперебійно. Але у наших квартирах немає батарейок, тому забезпечити нашу оселю світлом в час, коли ворог руйнує українську енергетику масштабними атаками, наразі неможливо. За прогнозами НЕК «Укренерго», найближчі 5 років Україна буде зосереджена на розбудові, відновленні генерації та покриттю дефіциту в системі. Країну врятує децентралізація. Так, колись таке говорили і дійсно впровадили. Впровадили систему щодо міських бюджетів, і це спрацювало. От тепер це вихід із ситуації і в енергетиці. Саме тому нашою державою обрано стратегію створити децентралізовану балансуючу генерацію за допомогою залучення нових гравців та побудови невеликих електростанцій. Так, ви все правильно зрозуміли, невеликих електростанцій. Інвестиційна рейт-компанія «Inzhur» побачила великий потенціал в цьому проєкті, виграла тендер НЕК «Укренерго» та надання допоміжних послуг на балансуючому ринку енергетики. Збудує газопоршневу електростанцію на 18 МВт до вересня 2025 року і почне постачати державі електроенергію. Станція буде знаходитися в Київській області. Нагадаю, друзі, «Inzhur» – інвестиційна рейт-компанія, яка дає можливість стати співвласником великих об'єктів комерційної нерухомості та отримати пасивний дохід. На зараз в спільноті «Inzhur» вже більше 12 тисяч співвласників, більше 2,4 мільярди активів в управлінні, а виплачено 300 плюс мільйонів гривень дивідендів. Отже, «Inzhur» створили новий інвестиційний фонд «Inzhur Energy» і запустили продаж інвестиційних сертифікатів, володіючи яким ви будете співвласником цієї електростанції і зробите свій важливий внесок в українську енергетику. Як виглядає план проєкту? Зараз вам розкажу. Станом на зараз у фонд «Inzhur Energy» інвестовано більш ніж 340 мільйонів від 1800 співвласників. Замовили нове обладнання і почали будівництво. Прогнозована середньорічна доходність 15% річних в USD або 75% за 5 років. Інвестиція від 6 тисяч гривень. Більше деталей, відповіді на запитання і відеопрезентації фонду «Inzhur Energy» я скинула за посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. Долучайтеся до розбудови енергетики України разом із «Inzhur Energy». Яким чином почати і як приєднатися до проєкту? Все дуже просто, друзі. Зробити ви це можете, не виходячи із дому, зареєструвавшись на сайті Inzhur Rate і відкривши рахунок безкоштовно онлайн буквально за 15 хвилин. Я додам знову ж таки лінк під цим відео, і ви зможете зробити це. Долучайтеся самі і розкажіть про це друзям.
Тим часом Зеленський в міжнародному турне в Брюсселі, за його словами, на зустрічах обговорювали можливість розміщення миротворчого контингенту. Зеленський каже, що ця ідея вже знаходить підтримку серед деяких європейських лідерів, ну, зокрема Еммануеля Макрона. З важливих меседжів, друзі, Зеленського пролунав наступний: Київ не погодиться на скорочення чисельності своїх збройних сил, навіть якщо Україна отримає запрошення до НАТО. А без цього будь-яке зменшення армії взагалі неприпустиме. Щодо самого НАТО, Зеленський сказав, що Україна не чекає запрошення в альянс. Вона бореться за це запрошення.
Гарантії у нас є санкційні, фінансові щодо пакетів зброї. Сьогодні, до речі, Джорджа сказала про пакет підтримки наступний для України, прем'єр-міністр Італії. Всього цього недостатньо, щоби гарантувати, що Путін не прийде знову. Да. Тому найкраще сильна армія, велика армія, найбільша в Європі армія. Обмежити силу нашої армії ми просто не маємо права у будь-якому випадку. Навіть на шляху до НАТО армія повинна бути дуже сильна. <clears throat> Поки ви не в НАТО, ви все одно, ну, ризикуєте ви, передусім. Ваші сили безпеки і оборони, ваш народ, наш народ. Да. І тому сильні гарантії саме альянс, сильна армія, сильна економіка.
Тим часом з'являються відео із російських госпіталів із військовими з Північної Кореї. Їх, ймовірно, залучили до бойових дій проти України на Курському напрямку. Наприклад, Курський госпіталь прийняв понад сотню поранених північнокорейців, а втрати серед них становлять близько 100 вбитих і понад 1000 поранених. А ще, панове, з'явилося чудове відео, як українські сили спеціальних операцій завдали нищівного удару по північно-корейських підрозділах, знищивши 50 військових і пошкодивши бронетехніку. Друзі, не можу з вами не поділитися. І повернемося до маразматика Путіна. На пресконференції він сказав, що Росії є з ким розмовляти в Україні, бо там багато наших, себто російських хлопців, які також хочуть позбавити Україну від нацистського режиму.
Есть с кем разговаривать на Украине. И там много наших ребят, которые тоже вместе с нами мечтают о том, чтобы избавить свою страну от неонацистского режима.
Вочевидь, панове, одним із таких хлопців Путін має на увазі Юрія Бойка, який нещодавно відзначився новою низкою неоднозначних заяв про радикалів, утиски російської мови, нападів на церкву, після чого побував в СБУ, перевзувся в повітрі на кілька хвилин і записав відео про те, що Путін військовий злочинець, а Бойко вообще дуже патріотичний.
Первое. Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии и нападения на нашу страну. Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения.
Здавалося б, після такого він має не вибачатися, а сидіти, скажете ви, друзі, і будете абсолютно праві. Втім, ми не бачимо категоричної реакції на цього прихвостня Кремля ні з боку Служби безпеки, реакції, дій, дійової реакції, ні з боку президента. Верховна Рада тим часом показово покарала Бойка за попередні заяви. Чому, друзі, кажу показово? Бо його з другої спроби, вчора не вистачило голосів, відкликали із посади члена комітету Верховної Ради з питань прав людини. Що ще, спитаєте ви? А, ще проголосували, щоб звернутися до президента, щоб він розглянув питання щодо позбавлення його геройства. Проголосували, щоб звернутися до президента. Це просто лютий треш. Друзі, питання адекватної, категоричної реакції Служби безпеки і президента на таких зрадників, як Бойко і вся партія ОПЗЖ, це питання, елементарне питання захисту національних інтересів, питання безпеки. Я не бачу категоричної реакції ні з боку Служби безпеки, ні з боку команди президента, Офісу президента і надто депутатів «Слуг народу». Ба більше, я бачу протилежне. Ви, напевно, не слідкували і не бачили результатів голосування, які стосувалися виключення Бойка і ОПЗЖ зі стін Ради. Все провальне, абсолютно. Тобто слуги не голосують за це, тому що у них не буде спільників. У них не буде спільників в ухваленні тих рішень, на які у них не вистачає голосів через розвалену монобільшість всередині своєї ж політичної сили. Тому вони беруть ОПЗЖшників. Як тільки ОПЗЖшники підуть, все, голосувати вони не зможуть. І що їм доведеться? Їм доведеться вступати в компромісну спільну історію з опозицією, з Голосом, з ЄС, з Батьківщиною. Вони все це муситимуть робити, бо інакше рішення не будуть прийматися. А це ж неудобно.
Хочеться ж своє протягувати. Ось так, друзі, і живемо. Високі заяви президента, натомість абсолютно інертна реакція на російських посіпак, яких Путін відверто називає друзями. А ті друзі сидять у Києві в центральному органі, який приймає закони, які впливають на життя українців, і дозволяє собі в тіктоках розказувати про те, що тут ми кого унижаємо, родной язык, церковь, що там ще. І пам'ятники Пушкіну сносим, і вулиці переназиваємо. Який жах, національними героями переназиваємо вулиці всіляких російських потвор, прибираємо назви. Особливо це стосується півдня і сходу нашої країни. Схема проста. Або ми викорінюємо все російське і виживаємо, або вони нас поглинуть. Ще не забувайте те, що настане час виборів колись. Я не знаю, коли будуть мирні переговори, так само, як і ви. Я думаю, що до кінця не знає ні Зеленський, ні Путін, ні Трамп. Але якщо раптом таке станеться, що буде підписана угода і будуть вибори далі, то, повірте мені, ці прихвостні розправлять плечі і почнуть із новою силою працювати, розколюючи країну, якщо ми зараз їх не приберемо, не заборонимо на законодавчому рівні. Напишіть в коментарях, що думаєте, чи згодні з моїми тезами. Я вас всіх обіймаю, друзі. Слава Україні! Слава силам оборони! Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі, друзі!